Привіт усім! Мене звати Вадим, і я живу і працюю в Італії вже більше 10 років. На цьому каналі я розповідаю про плюси і мінуси цієї країни, про власну роботу, де я працюю, побут, а також про подорожі. Тому, якщо вам цікаво побачити Італію зсередини, мої історії з життя, а також щось корисне та чесне про еміграцію в цю країну, підписуйся, бо далі буде ще багато цікавого. Бог почув мене, мої слова. Вулкан Етна нарешті заспокоївся. Хто стежив за новинами, той знає, що в травні 2025 року на Сицилії трапилося чергове виверження Етни, одного з найактивніших вулканів у Європі. І навіть звиклі до його періодичної активності місцеві жителі цього разу були трохи налякані, тому що виверження було особливо сильним і тривожним. Отож, початок виверження. Усе почалося несподівано, як це часто буває. Десь у середині травня почали з'являтися перші сейсмічні поштовхи. І це були невеликі підземні коливання, які місцеві жителі вже майже не помічають, бо на схилах Етни це звична справа. Але й сейсмологи почали бити на сполох, і кількість поштовхів зростала буквально щогодини. І вже через декілька днів Етна прокинулась по-справжньому. Із головного кратера почав виходити густий чорний дим. А за кілька годин небо над Катанією та сусідніми містечками уже затягнулося попелом. Видимість впала значно, а в повітрі з'явився характерний запах сірки. І було враження, ніби все місто накрила просто густа хмара пилу, як під час сильної бурі, наприклад. Згодом пішла і лава, і хоча її потік не досяг густонаселених регіонів, він загрожував кільком селищам, розташованим трішки ближче до підніжжя вулкана. І влада Сицилії оперативно почала евакуацію людей, передусім літніх сімей з дітьми, а також туристів, які перебували в небезпечній зоні. Також ситуація була дуже напруженою, тому що аеропорт у Катанії тимчасово закрили через попіл, який заважав видимості. І рейси були або скасовані, або перекидали на інші летовища острова. І деякі дороги також були перекриті, а мешканці містечок типу Зафера або на Етні залишали свої домівки. І я постійно також стежив за новинами, спілкувався з людьми, які живуть на Сицилії, і також були люди, які писали мені у коментарях. І вони казали, що Етна активна, але цього разу було якось по-іншому. Він був густіше, інтенсивніше, і навіть переживали, що буде не одне виверження. І були також і наслідки. Попіл, який випав на навколишні міста і села, спричиняв дуже чимало незручностей. Автівки вкривалися шаром сірої пилюки, Дахи будинків теж, а подекуди через високу температуру навіть спалахували дерева чи суха трава. І фермери втрачали частину врожаю, особливо ті, хто вирощує виноград або оливки. І на землі дуже багато залишалося шару вулканічного попелу. І тепер потрібно час, щоб це все очистити, і усі ці поля, і дороги, і міста. І дехто з місцевих також жартував, мовляв, це ж корисно, бо вулканічний попіл збагачує ґрунт. Але в момент виверження, чесно кажучи, нікому не було до жартів. Ситуація стабілізувалася нарешті. І от, на щастя, на початку червня 2025 року ситуація почала стабілізуватися ще більше. Виверження поступово стихло, вулканічна активність різко знизилась, і поштовхи стали рідшими та менш інтенсивними. Лавові потоки також зупинилися набагато раніше, і тепер кратер лише трішки димить, як велика зварка на горизонті. Сейсмологи говорять, що найбільша небезпека, слава Богу, минула, але спостереження за вулканом продовжується постійно, так скажемо. Етна така штука, яка любить просто сюрпризи. І хоча вона зараз ніби знову заснула, ніхто не виключає те, що через місяць або півроку вона може знову активізуватися. Але поки що спокій, і люди повертаються знову у свої домівки, туристи знову бронюють готелі на Сицилії, а авіасполучення відновлене. Місцева влада вже почала роботу з прибираннями попілу цього, а багато волонтерів також допомагають фермерам та місцевим жителям відновити усе до нормального життя. Особисте також враження. Наприклад, для мене ця ситуація – це чергове нагадування, наскільки Італія красива і водночас непередбачувана. Тому що тут неймовірні краєвиди, смачна їжа, багата історія, теплі, позитивні люди, але природа іноді вносить свої корективи, ну як завжди. І в цих моментах ми всі стаємо трішки ближчими одне до одного. Бо коли виникає біда, італійці, як і українці, згуртуються і допомагають, і не втрачають віри. І я щиро дякую всім, хто писав мені в ті дні, питали, як ситуація, чи все гаразд, чи не зацепило когось із моїх знайомих чи людей, яких я знаю. На щастя, усі живі, здорові і кажуть, як італійці, andrà tutto bene, все, тобто, буде добре. Якщо вам цікаво побачити фото або відео з місця подій, або більше дізнатися про те, як живеться на Сицилії, пишіть у коментарях, я зроблю окремий випуск саме про це.
Дякую, що додивилися. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на цей канал, якщо ще досі не зі мною. До нових зустрічей і хай вулкани нас більше не лякають. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!